Як цих розрахункових, оскільки там є така навіть цікава фраза, що е, така розрахункова схема дозволяє Харківобленерго самоусуватися від своїх е, безпосередніх, від виконання своїх безпосередніх обов'язків. Тобто вони прикладають таким чином е, свої втрати і не борються з е, крадіжками електричної енергії. Більш того, є рішення антимонопольного комітету, яка також забороняє використання загальнобудинкових лічильників у якості розрахункових. І навіть зараз у нас іде судове засідання, де ми погодились. Добре, ми підписали договір. У нас є загальнобудинковий лічильник, є загальнопобутовий лічильник. Все, що ниже загальнопобутового лічильника, це виключна компетенція і виключна господар... і зона виключної господарської діяльності оператора системи розподілу і постачальника, оскільки комунальні послуги з постачання та розподілу електричної енергії можуть надаватися виключно на підставі індивідуальних договорів. Такий індивідуальний договір укладає власник е- квартири нежитлового приміщення безпосередньо з оператором системи розподілу або постачальником. Ну і там треба розписати по нормах, законах е- е- про ринок електричної енергії, але якщо коротко, це виглядає так. Кожна фраза, що я кажу, <laughs> ну, я можу дати чітке посилання. Тобто ми навіть погодились, добре, то віднімаєте від цього лічильника загальнобудинкового обсяг споживання загальнопобутового, і за решту ми сплачуємо. Добре, це нормально, це мене повністю влаштовує. Все, що ниже цього лічильника, виключно зона відповідальності. Знімайте показники, не знімайте показники, ворують там, не ворують. Можете використовувати той лічильник як контрольний і розуміти, чи ворують у вас, чи не ворують. Це е, так прописано в договорі, але що пішло далі? Нас дорівнюють з колективним побутовим споживачем. Є роз'яснення, що ми не колективний побутовий споживач. Нас дорівнюють уже з основним споживачем, але ж є роз'яснення, що ми не основний споживач, оскільки ми навіть не власник цих мереж. І ось через ці всі законодавчі, скажімо так, прогалини ми маємо те, що маємо. Щодо ен ка ер е. Як ми знаємо, позиція ен ка ер е е, має захищати і створювати рівні умови для споживачів, для всіх учасників ринку. Але, як ми вже вказали, ми не є учасниками ринку. Ну, управителі чи О С Б Б не є учасниками ринку, оскільки вони не підпадають під ці е, поняття.
Мгм.
Але ж це ламає всю картину, <laughs> скажімо так, існування сьогоднішніх договірних е, відносин між управителями та операторами системи розподілу і постачальниками. Замість того, щоб зробити це класно, внести зміни, е, Національна комісія запропонувала якісь незрозумілі зміни, з якими не погодились Асоціація управителів, Рада голів О С Б Б. Ніхто не, не погодився з цими змінами. Навіть профільне міністерство видало своє непогодження цих змін, оскільки ну, вони нічого не вирішують. Тобто вон там не визначено суб'єктів на ринку, не визначено на ринку електричної енергії, на ринку житлово-комунальних послуг суб'єктів визначені, закріплені на рівні закону. Не визначено учасниками ринку управителя або О С Б Б, не визначено те, що ми маємо сплачувати виключно за електричну енергію, яка використовується на функціонування спільного майна. Ось через те, що це було все не визначено, ну, не погодили цей проєкт. І навіть ми на громадських слуханнях а, вказали на це все в ен ка ер е. Е, скажу вам таку цікаву реч. У нас було дуже-дуже багато скарг в ен ка ер е на оці всі неврегульованості. І на що нам член ен ка ер е Олександр Фармагей відповів, що е, все врегульовано, е, ніяких змін не потрібно, і у Національної комісії е, відсутні повноваження в регулюванні наданні житлово-комунальних послуг. Це офіційна позиція ен ка ер е. Це дуже було дивно, оскільки після цього ж був о, законопроект, який ми спільно з міністерством і зі спільнотою управителів О С Б Б не пустили у ход. І була створена робоча група, міжвідомча робоча група за участю управителів, у-, участю О С Б Б, міністерств і всіх-всіх операторів системи розподілу і е, постачальників щодо е, напрацювання змін і вирішення проблемних питань. Там укладання, розірвання договорів, застосування розрахункових схем, роботи з новобудовами. Там е, список із дванадцяти таких дуже кричащих питань, які, з якими ми стикаємося, які визивають проблематику не тільки управителів, але й безпосередньо у мешканців е, будинку. Але вона ні до чого не прийшла, оскільки ми все ж таки е, застили на тому, що я запропонував, давайте визначимось з учасниками ринку, а потім вже будемо напрацьовувати зміни. На жаль, ен ка ер е не погодилась в черговий раз, що управитель не є споживачем, тому що вони